Як сон той згадаю, а як нагадаю козака в могилі, то й досі не знаю, чи то було справді, чи то було так, мара яка-небудь, мені той козак розказував ось що. Не знаю, як тепер ляхи живуть своїми вольними братами, а ми браталися з ляхами, аж поки третій Сигізмунд з проклятими його ксьондзами не роз'єднали нас отак. Те лихо діялося з нами. Во ім'я Господа Христа і Матері Його Святої, ляхи прийшли на нас войною. Святиє Божії міста. Ксьондзи скажені осквернили, земля козача зайнялась і кров'ю сину полилась, і за могилою могила, неначе гори поросли на нашій, синочку, землі. Я жив на хуторі злі. Я стар був, немощен, послав з табун я коней до обозу, гармату, хаківниць два вози, що на пшениці, що придбав. Я всю мізерію отдав моїй Україні небозі і трьох синів своїх нехай. Я думав, грішний перед Богом. Нехай хоч часточка у Бога за мене піде, за наш край, за церков Божію, за люди. А я молитись в хаті буду, бо вже не здужав, сину, встать, руки на ворога піднять. Зо мною, слухай же, остались Данил, чура мій, та я, та Пріся, дочечка моя.
Воно ще тільки виростало, ще тілько-тілько наливалось, мов та черешенька, за гріх, за тяжкий, мабуть, гріх великий, не дав мені святий владика очей нарадувать старих моїм дитятком. Не ходили ксьондзи по селах, а возили на людях їх з села в село. Таке то у нас було. Якось їх клятих і до мене вночі на хутір занесло, а з ними челядь їх скажена. Та ще драгуни дай мені, хоч коли-небудь, Боже милий, на світ твій виглянуть з могили, спряжу всю шляхту на огні. Вони, вони, не бійся, сину, вони ксьондзи мою дитину з собою в хату завели, замкнулись п'яні, я бачив, а челядь п'яна полягала у клуні на соломі спать. Драгуни теж, а ми з Данилом соломи в сіни наносили, а клуню просто запалили, не встануть, прокляті, опять дітей козачих мордувать. Усі до одного згоріли, і Пріся, бідная моя, згоріла з клятими, а я на пожарищі хрест з Данилом поставили та помолились, заплакали та й потягли. На коней сівши до обозу, синів всіх трьох моїх найшли, та в добрий час і полягли отут у купі. А як ми бились, умирали, за що ми голови складали, в оці могили будеш жить, то, може, й знатимеш, небоже, бо слава здорово кричить за наші голови, а може, і про могили, і про нас, старцями Божими по селах, правдива дума невесела меж людьми ходить.